Друзі, всім привіт! Всіх раді вітати на нашому каналі. Ось така в нас погодка. То сонце, то хмарно. Ніяк не настане тепло. А дедушка наш сьогодні хоче зайнятися роботою. Зараз покажу якою. Ось такий він собі залишив рогачі з груші. Іначе це не назвеш. Я сміюся з нього, не знаю, що з нього вийде. Дедушка хоче зробити столика. Буде в нас у бесідки столик. Я, звісно, не представляю, що це з нього має бути, але побачимо. Каже дедушка, що ще буде дуже гарний столик. І що це буде, дедушка?
Де оце?
Да. Що це?
Костилі для столика. Буде столик із кривими костилями.
Буде столик у бесідку?
Да, бо вже там немає.
А то у нас один столик, ми його носимо взаду перед. Це що в тебе за дерево? Це ця груша, що ми у баби зрізали?
Дичка оце, да.
Оця дичка? О, то ще й з неї щось гарне.
Вже. А ось сюди який, а?
Да. Неплохо буде.
Переходимо на все криве, горбате, щось таке будемо хімічити.
Казав колись кум, чим кривіше, тим краще.
Да?
Да? Пройшло скільки время. <laughs> Пару днів дедушка зробив ось такий столик.
На козячих копитцях.
Класно. Неплохо. Кривенький, косенький, але столешня рівненька. Класно.
А копитечка, звісно, да, трохи.
Декоративний, красиво.
Видно ці копитця?
Конечно. Ти задоволений?
Аж самому смішно.
Да? Клас.
Давно мечтав.
Тепер буде погода, висохне все, та ми його покрасимо. Краску купили.
Ну да, надо ти ж трохи забити.
Ну, замажеться, да, дирки замажуться, все буде добре, буде дуже гарно.
З чого є? З трюхляків робимо, з чого є.
Ну, що є, з того і робиться.
Трюхляки.
Але грушка шикарна. <laughs> Кривенька бомба. Дедушка любується садочком. А в нас ось редька пішла в стебло. Самої редьки нема. То ми її вириваємо і віддаємо свиням.
Ось таке безголовля виросло від холоду. Тому ми його вириваємо і викидаємо. Нема нічого. Вдень по рядочку і віддаю свиням. Їм таке можна їсти. Як там черешенька, Вай?
Пасинкую. Хай движеться сюди вверх.
На городі починаються бур'яни, на моркві, на кропові. Але нічого, будемо сапати, тільки буде погода, будемо зразу сапати. У сараї в нас без змін. Свинки очікують свого терміну. Видно, що всі спаровані. Зараз ми їм віддаємо редьку з города, та, що в нас, як вона, як сказати, збуяла чи як. Ну, в общем, пішла у листя від холоду. Да. Життя у свиней коротке, тому вони ждуть, коли прийдуть ці раби. Жрать дадуть, зелень дадуть, підчистять, уберуть <laughs> і вийдуть увечері к чорту. <laughs>
Да, будуть ждати ранку вони вже, все. Їм непогано, я думаю.
Да. Ну, а чого їм буде погано? Кабанчик наш тут почувається добре. Він дуже на такій дієті сидить, тому він не звертав уваги, хто що робить, йому аби поїсти. Тут у нас теж все добре. Тільки оцей один, який підсільонний, гадить не там, де надо.
Дегенерат, блін.
Ходить оце в цей угол. Тут сухенько, чистенько, всі спали. Ні, йому треба сюди нагадить.
Як я оце.
Отуда, їх отуди в ту клітку викинемо.
І зараз би в мене рука не дрогнула б його квікнуть.
<laughs> Ні, хай росте, ще малий. Ще маленький він.
І друзі прийшли б знов на свіжак, да?
О, друзі прийшли б, пішли б і немає.
Прийшли б і пішли б, і вже з його були б шкварки.
Да. Свинка біленька, ото видно в неї. Оця свинка гарна, ну в неї, бачите, маленька грижа є. Але нічого, вона росте, і м'ясо в неї буде добре.
А цей кабанчик, в нього тільки була ножка зламана. Але все зажило, все, подивіться, який гарний кабанчик. А ми як оцелим їх, може, ми тут реставрацію будемо робити, мабуть, да?
Більше. Да, оце ж треба зробити тут. Кормушку викинути.
Зробити пол, переділати трошки цю.
Зробити тут все на світі. Не знаю.
Трошечки треба підреставрувати.
Звісно, треба було б залити. Залити.
Побачимо, воно покаже.
Бо погано вже вичищати.
Ну да.
Хоча б сантиметрів.
Ось все, чого.
І підготовилося.
Підготовити до нової партії, да?
Ну да, може ніхто не цей, то будемо кормити.
Ну да. Поки ще на нову партію замовлення немає. Ну, уже він тобі помітив, диви.
О! Ти що, позолотив мені опять?
<laughs> Позолотив тобі поли.
Ти, звісно, мене дивуєш, друже. Ти дуже ждеш кувалдочку, щоб вона прилетіла тобі.
Поросятка ці дуже гарні, вони маленькі на ножках, коротенькі.
Іди сюди, Боря.
Маленькі в них оці п'ятачки. А тулуб дуже гарний, набирає, ну, м'ясо.
А битки які?
Битки шикарні, да. Сала в них немає, але ж саме головне, що вони короткі на ногах і мала оця морда, нема рила того. Тому ми дуже полюбляємо ці породи. Жарко йому, ліху мокре. Наче й на дворі не жарко, прохладно, ну. Ну, пішли.
Да, дід у шапці, значить, дід температуру соблюдає.
<laughs> Да.
Да?
А в нас ось качечки плавають. Ось о. Качечки поплили скоро. Значить, тут є гніздо. До нас прийшла косуля водичку попить. Качки плавають, кози стрибають. Сіно наше скошене піде на костер. Воно не висохне, холодно, те, що в садочки викосили. Наша качеля гарно виглядає. <laughs> Покошено все, благодаря дедушке і Олежки.
Ще треба докосити там
Ще залишається отам покосить.
під городом. Одне, друге і туди на друге.
Перейшли ми до столика нашого, де є побиті доски трошки шашелем, чи хто зна чим воно побите. Ми його замазали клей із тирсою, переколотили.
Треба було засняти, як ми колотили. А зверху тільки покриваємо клеєм. Тоді воно зашліфується і можна буде покрасити. Столик буде готовий до покраски. Дедушка старається. Ось одна сторона вже зроблена дуже гарно.
Де там Василь Миколайович? Може, завітаєш коли, то вже не будемо за тим узеньким сидіти, а вже сядемо за довгим.
Запрошуємо своїх підписників до нас у гості. Сьогодні воно підсохне, а вже завтра ми шліфонем і покрасимо. У нас все робиться для відпочинку. Для роботи нема нічого. <laughs> Да цієї роботи і так хватає.
А що у нас? Це що, не робота, може?
Робота, ось отаке то дощ, то сонечко вийшло, знов дощ. Треба вже те сіно згрібати, десь виносить.
Хай трохи присмалить, тоді будемо вивозити.
Ми як корували, залишились такі ворсинки, тому зараз їх обсмалимо і будемо красити. Погодка сьогодні дозволяє. Ось таку ми краску купили. Тепер столика ось покрасили, оце в один слой. І починає бабулька красити лавочку. І будемо любуватися роботою. Ось так виглядає наш шедевр. Це покрасила я в один слой. Але якщо в два слої, то це мені здається, що буде дуже темно, тому будемо поки в один слой. Переходимо і на качелю, будемо її красити. Приїхала Лешка, помагає.
Наводимо марафет.
Красота буде. Я знизу крашу, а Лежик зверху. Але це така погода не дає. Не дає зробити його до пуття. Ну, буде красиво. Ось так ми вже з Олежкою покрасили качелю і саму гойдалку. Виглядає дуже гарно. Ми її зняли, бо на вісу дуже неудобно красити її, тому ми зняли.
Красиво. Олежик, подобається?
Очень. Цвет такий шоколадний, ніжний.
Хороший. Я сама люблю такий колір.
Приємно дивитися.
Да. Все покрашено. Ще трошечки і будемо її вішати. Поцепимо назад. Олежик старається, дуже старається. Завершили ми роботу. Виглядає гарно. Да, Олежик?
Да. Красота, треба змазати.
Ну все, друзі, до зустрічі на каналі.